Вітаю! Ми закінчуємо вісімдесят сьомий ряд сліпою петлею. Перший стовпчик без накиду. Крок вперед сліпою петлею, повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, цей самий стовпчик. Повітряна петля, рельєфний стовпчик за перший рельєфний стовпчик. Далі попкорн з трьох стовпчиків, який ми пров'яжемо між двома рельєфними стовпчиками. Просто два стовпчика розділяємо і між ними три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Витягнули гачок і закриваємо попкорн. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом за наступний рельєфний стовпчик. От. Повітряна петля, накид, два рельєфних стовпчика за наступний рельєфний стовпчик. Пропустили стовпчик без накиду, в арку з однієї повітряної петлі стовпчик без накиду, повітряна петля і знову стовпчик без накиду в арку. Стовпчиків без накиду у нас має вийти чотири. Стовпчик без накиду, повітряна петля і крайній стовпчик без накиду. Рельєфні два стовпчики з накидом з чергуванням. Один і другий за першим. Повітряна петля. Тут те ж саме, що і ми робили з цієї сторони. Рельєфний стовпчик, попкорн з трьох стовпчиків з одним накидом між рельєфними. Тут можна поекспериментувати і замість попкорна пишний стовпчик. Наприклад, у мене така пряжа, що от попкорн, він, в принципі, і не сильно то видно, що тут є щось. А якщо зараз накид, один накид, два накид, три, тут навіть можна чотири. Пишний стовпчик і рельєфний От, а це вже гарніше. Якщо у вас пряжа подібна до моєї, то таки гарніше з пишними стовпчиками. От майте на увазі. І, напевно, я буду в'язати пишні стовпчики. Так, поки що по схемі, щоб не заплутувати. Так, рельєфний, повітряна петля, центральний стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, повітряна петля. Ось тут два рельєфних стовпчики з однією вершиною. Перший, другий. Намагаємось тримати робочу нитку, робочу петлю, вибачаю, щоб не витягувалась. Повітряна петля. І ось тут знову у нас три рельєфних стовпчики. Останній в'яжемо за двома першими, щоб у нас рівненько все ставало. Повітряна петля, звуження, два рельєфних стовпчика з однією вершиною. Повітряна петля, стовпчик без накиду, центральний стовпчик, повітряна петля. От таким чином. Ну, ну, в принципі, так, я буду в'язати тут пишні стовпчики. По схемі, там, де попкорни, у мене будуть пишні стовпчики, тому що мені не подобається такий вигляд. Все, легких петельок вам і до зустрічі в кінці.